Реалії ринку природного газу на Україні на сьогодні такі, що ен ка ер е, це Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг, стоїть вимога перед всіма суб'єктами ринку природного газу про розподіл функцій, да, на розподіл природного газу і постачання. Значить, <clears throat> зараз Закарпатгаз разом із перевіряючим органом ен ка ер е здійснює анкетування споживачів, да, про дослідження питання, чи вигідно для споживача отримувати окремий рахунок на розподіл природного газу і на вартість поставленого спожитого природного газу. Ось для чого це робиться? Значить, <clears throat> при встановленні фіксованої суми абонплати, так, так би мовити, за розподіл природного газу, споживач зменшує свій середній чек, да, за енергоресурс безпосередньо в зимній період, тому що фіксована сума буде діяти, ну, протягом цілого року. Так? Наразі застосовується така схема оплати, що вартість розподілу природного газу залежить від обсягу спожитого блакитного палива, палива протягом місяця. От, тому споживачу наразі буде вигідно, особливо в зимній період. Ну і Закарпатгаз проводить таке анкетування, опитування. Зараз, дивлячись на попередні результати анкетувань, п'ятдесят відсотків респондентів бачать велику перевагу в отриманні двох окремих рахунків, і шістдесят відсотків, тридцять з них їм важливо бачити, скільки вони платять за постачання, а скільки за розподіл, а тридцять відсотків хотіли би це наблюдати. Так звана абонплата – це плата за е, е, приєднання чи користування Є Г Т С У, да, Єдиною газотранспортною системою України. Плата ця буде визначатися тільки органом державної влади, тобто наразі це буде ен ка ер е ка пе. Які суми будуть встановлені і яким чином це буде розраховано, ми ще, ну, наразі не знаємо. Тобто це прерогатива органу державної влади. Що можна сказати, так, на що, ну, на ціну буде впливати, на розмір ціни буде впливати потужність приєднувальних газових приладів і, ну, може, пропускна потужність. Це застосовується згідно вимог чинного законодавства, здебільшого це закон України про ринок природного газу, з першого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого воно вже має діяти. Тобто за квітень споживачі вже мають отримати, ну, два рахунки окремо за розподіл, окремо за постачання. Ну, наразі не знаємо, які це будуть суми.
Може, це, ця схема буде трохи віддалена в проміжку часу. Ну, наразі ніхто не знає. Реалії знову ж таки, що та сума, яка платиться споживачем за розподіл, за надану послугу розподілу природного газу по регіональним локальним мережам, газовим мережам, вона буде ви, вийнята, виділена із самого, самої суми вартості спожитого природного газу і буде, ну, висвітлиться в рахунку абонплати. Да? Тобто буде встановлена, вже фіксована як абонплата. І ця абонплата, допустимо, взимку, я вже повторююся, вона буде, ну, набагато менша, ніж по факту можна наразі зараз платять споживачі в зимній або опалювальний період. Ми перестаємо включати в ну, платіжка, да? Приходить вам платіжка сімсот гривень. В ці сімсот гривень включаються послуги на розподіл природного газу локальними газовими мережами, послуги з транспортування природного газу магістральними газовими мережами, які входять до складу Укртрансгазу, послуги постачання і вартість газу, ну, як товару. Зараз оця от складова, яка розподіл природного газу мережами локальними, буде, скажімо так, ну, скасована, виділена, виділена тільки в абонплату. І якщо, допустимо, ви із тисячі кубічних метрів, які споживають там в приватному будинку, да, є такі приватні будинки, які споживають по тисячі кубічних метрів, за транспортування газу треба було заплатити порядка шістсот гривень, то зараз він оплатить тільки двадцять дев'ять, да, як фіксовану абонплату. Ну, або там сімнадцять, або тридцять шість, яке приймуть рішення. Але все одно воно буде в рази менше. Ну, але знову ж таки, літом воно буде трохи по-іншому, тому що літом ви менше споживаєте природного газу, літом ви менше платили, середній чек був набагато менший, і... але все одно вам треба буде заплатити двадцять дев'ять гривень.